Вітаю тебе, мій любий. Ось ми з тобою знову зустрілися. І я сьогодні тобі пропоную космічну історію, яка називається «Казка про доброту». Якось Доброта й Добринка у саду удвох читали. Налетіла враз хмаринка, що її не помічали, а від неї просто диво, вийшли люди білосніжні, поклонилися красиво гості з хмарки дивовижні. Привітались артистично, хоч і рот не розкривали. Це вони телепатично всі думки передавали. Діти зразу зрозуміли, що пришельці це космічні. Що вони від них хотіли? Але гості симпатичні. Діти сісти запросили і по нашому звичаю, як усі завжди робили, може, кави, може, чаю, але ті не захотіли. Вони сіли так тихенько, щось знімали, розглядали, ну а потім помаленьку все розпитувати стали. І чого радіють люди, і чого сміються діти, чому так красиво всюди, а довкіл чарівні квіти? Чом так кольору багато? Звуки просто дивовижні, а земля неначе свято, і люди геть не білосніжні. Діти стали їх питати, звідки гості прилетіли, бо бажали діти знати, що від них вони хотіли. Бо ж були ті люди дивні, говорить не намагались, і якісь такі пасивні, та чомусь не усміхались. Потім гості розказали, що світ їхній пропадає, вже тварин, рослин немає, все загинуло, зімліло, звук і колір пропадає, все довкола побіліло. Доброти ніде немає, люди більше не сміються, пісня в світі не лунає, ходять всі і задаються. Їх планета так далеко, роздивитись неможливо, а тут ось летить лелека, і краса повсюду, і диво. А вони спостерігали за землею вже давненько. Всі планети облітали, все обстежили хутенько і побачили тут диво, доброту у нас пізнали, і що дуже тут красиво, а вони ж того не мали.
Тож із думкою святою і на землю прилетіли, щоб зустрітись з добротою. Тут вони її зустріли. А щоб в себе все змінити, треба світло і святиня. Їм потрібні добрі діти, чисті, сонячні, невинні. Завести їх на планету ненадовго, на годинку. Щоб розкрити всі секрети, треба доброту і добринку. Діти зразу завагались. Треба дозвіл мами, тата. От побігли, попитали і назад біжать крилато. Все в житті буває страшно, і бентежно, і жахливо, але в казці все прекрасно, але в казці все можливо. Білі люди їх гостинно на хмаринку підсадили і знялися всі невпинно, в чорний космос полетіли. Довго так вони летіли, може, ні, не можу знати. Як жили і що робили, теж не можу розказати. Тільки от і прилетіли, біло всюди, білі люди їх зустріли, але як їх тут багато, люди гарні всі й дружні, у руках предмети, фішки, але всі якісь байдужі. Без емоцій, без усмішки. Тихо було, страшнувато, ані звуку, ані співу. Все застигло винувато, без емоцій, без пориву. І сказали астронавти: що тут діяти, робити? От якби в нас музиканти, щоб ті звуки запустити. Бо у нас і соловейка ніжна пісня не лунає, та, мабуть, уже й пташини на планеті в нас немає. Ні калини, ні травинки, ні тварини, ні пташинки. Що лишилось для людини? От тепер усі бідняжки, бо планета пропадає, трохи ще і згинуть люди, все загине, повмирає. І планети теж не буде. І Даринка тут сказала: щось тут робиться негоже, я про це вже десь читала. Доброта лиш допоможе. Враз Тарасик усміхнувся, здогадався, що робити. Він круг себе обернувся і почав добро творити. Увімкнув на повну силу щиру пісню солов'їну, щоб підняти звук на крила, щоб збентежити людину. Звуки вгору полетіли, зазвучали, заспівали, чарували, ворожили, обнімали і лунали. І почула їх пташина, що давно занудьгувала, бо ж не квітла тут калина, і верба не зацвітала.
Й почала собі співати, звуки тихо залунали, почали наздоганяти, все сильнішими ставали. Взялись за руки діти й почали собі співати. І троянди враз розквітли, трави стали виростати. Пісню люди теж почули, зупинилися тихенько, враз в собі вони почули, як забилося серденько. Все в душі перевернулось, кольорами все заграло, і любов'ю обернулось, заспівало, залунало. Трави всі зазеленіли, квіти стали оживати. Раптом люди подобріли, стали міцно обіймати один одного і квіти, що казково зацвітали. Усміхнулись їхні діти і теж добрішими ставали. І виросло усе навколо, і дерева аж до неба, і ввійшли в велике коло, і зрозуміли, що їм треба. Треба всім добро творити, жити творчо і крилато, і природу полюбити, ну і ще всього багато. Доброту носить в серденьку, а гординю відкидати, і завжди добро творити, та й у душах сонце мати. Так, обнявшись, і стояли, плакали від щастя тихо, кольорові всі ставали, і минало горе й лихо. А Тарасик і Даринка довго ще пісні співали. Пролітала їх годинка, і вирушати діти мали. Вже додому, в Україну, там батьки на них чекали. Кожну думали хвилину і весь час переживали. Все скінчилося прекрасно. Всі були живі й здорові. Повернулись діти вчасно. До нових завдань готові. Тож Тарасик і Даринка знають, як добро творити. Доброта їх звуть і Добринка. Це прекрасні, добрі діти. А планета, що вмирала, зацвіла і ожила. Доброта її назвали, бо на ній немає зла. Ось і вся казочка. Чудова, космічна, фантастична. Запам'ятай, мій любий, всім на світі потрібна доброта. Де є доброта, там ніколи не живе зло. На все добре. До нових зустрічей!